Слава Ісусу Христу! В попередньому відео я розповідав, що потрібно робити після цвітіння винограду та чому. В цьому короткому відео покажу, як саме я робив обробку. Перед обробкою потрібно виконати такі процедури: підв'язати всі пагони, пропасинкувати пагони, видалити всю поросль. Щодо чеканки, слід бути обережним одразу після цвітіння. На деяких сортах це не бажано робити занадто рано. Також важливо вибрати правильний час для обробки. Без сильного сонця, без вітру, без дощу. Усі препарати бажано окремо розводити в невеликій кількості води, а потім змішувати у баку. Від грибкової хвороби мільдю використовую Ridomil Gold у пропорції 50 г на 10 літрів води. Це буде моя остання обробка Ридомілом після цвітіння. Наступного року планую змінити фунгіцид. Від оїдіуму використовую Топаз 6 мл на 10 літрів води. Якщо препарати рідкі, їх можна змішувати разом. Якщо вони у порошку, то краще розводити окремо. Від шкідників використовую препарат Engio 3,5 мл на 10 літрів води. Від сірої гнилі застосовую Свіч 10 г на 10 літрів води. Трохи препарату залишаю, щоб пізніше окремо обробити грона. Для підживлення використовую добриво Мастер з формулою 20-20-20 у пропорції 20 г на 10 літрів води. Все заливаю у бак, додаю необхідну кількість води, перемішую та ретельно обробляю з обох сторін листя та грона. Бажаю всім гарного врожаю та миру нашій Україні!